Я Таня, психолог, дружина військового. Чекаю сама і підтримую інших людей, які проходять зараз цей нелегкий досвід. Все почалося з того, що я шукала для себе підтримки, умовно кажучи, своїх людей, бо коли я почала чекати, в моєму оточенні офлайн не було нікого, хто би переживав подібне. В один день ми якось так зустрілися в місті з Танею, і на той момент вона теж вже чекала свого коханого з війни. Ми почали спілкуватися про це. І в якийсь момент Таня каже, а давай щось робити для тих, хто чекає. Власне, так і народився проєкт «Пов'язані». Історії всіх нас. Це дуже великий проєкт, дуже широкий, і він не має належати комусь одному. Він належить всім, хто в ньому бере участь. Цей якраз, здається, з Томаківки, з прифронтового містечка.
Угу.
Ці, ось цей, ось цей і ось цей з Ужгорода передала жінка. Від яких спалахують очі червоні.
Рукоділля, тому що це було щось дуже близьке, щось таке, знаєте, як нам здалося, воно дуже-дуже таким природнім чимось. Ми всі пов'язані станом очікування, так? Ми всі пов'язані тим, що когось чекаємо, чекаємо рідних, близьких з війни. Дуже багато клаптики звідусіль, з, з, з усієї України, у нас немає ніякої, вони можуть бути із-за кордону. Тобто і нам хотілося до клаптику, щоб було, е, був якийсь посил, це може бути одне речення, що людина вкладає туди, чи що вона хоче, щоб її почули, що вона хоче сказати завдяки цьому, через цей клаптик.
Мгм.